Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow. Е, кладбище титанів. Починає.
Баба Яга отправила нашего героя на кладбище титанов, а я отправил ее на тот свет. Она более не будет нас тревожить. Мой друг вступает на земли мертвецов, и близится час его последней битвы. Я должен пойти другой дорогой, а сейчас он предоставлен сам себе. Земля жаждет пожертвования, которое, надеюсь, он сможет сделать, потому как без него он далеко не зайдет. Мне нужно верить в него. Зерно посажено давным-давно, и сейчас оно расцветает. Он зашел уже так далеко. Я должен верить в то, что он пойдет до конца.
Не сумнівайся, він піде до кінця. Яке страшне місце, я вам скажу. Да, іменно сюди. Стара шкапа з дерева відправила Габріеля. Що? Ага, щас. І що з... Ні, блін, ви зовсім обнагліли. Не буду я наносити собі урон ядовитим туманом. Жуткое болото пройдене, і тепер Габріель оказався в жутких землях некромантів. Ну, правда, до некромантів, в отличие від оборотнів і вампірів, ще далеко. На от бидло, яке вони замість себе напускатимуть, буде повно. А от і це кладбище титанів. Хе-хе. Да, баланс в світі змінився і ціла куча бидла накинулась на цих жутких механічних роботів. Ну, точніше, кам'яних роботів. На них... Да, на них кинулися всі. Гобліни, гремліни, оборотні і некроманти. І, як бачимо, нагнули.
Подождите. Блін, мені ой як потрібно. Хм, цікаво. Чего? Блін, вот Габріель не поддався іскушенню. Він зміг пройти дальше. А от це і є ядовитий туман. Ой, йопс. Ну, хоча б в другій частині камеру рухомою зробив. А от і агресивні рослини. Так звані повзучі трупи. Корені, які ростуть тільки на землях, на території некромантів. Ну, я коренів, правда, не дуже боюсь, бо от самі по собі вони слабкі. А от то, що в деяких місцях вони усилюють себе в рази, то факт. Ну, от все і покінчено з ними. Туди не пройдеш. Ей, стоп, так вообще сюди не обов'язково було мені йти. Там трохи дальше, от, якщо йти сюди, є труп рицаря з камушком. Блін, блін, блін. Фух.
Хм. Да, ще раз спасибі королеві вампірів за ці прекрасні крилишки. Чуть під. Так, зараз вон. О! Гроб. А оце страшніше. Повзучий труп. Ой. Повзучий гроб. Це страшилище використовує гроб в якості бронежилета. Оригінально, но мощ. Може, виглядає тупо, но мощ цих коренів реально ужасна. Як бачите. Що ж, зря я поперся туди. Ну нічого. Все, більше не буду йти до того у, у трешака. Якщо навіть встигнути вбити корінь до того, як він влізе, обов'язково появиться новий корінь. Все. Гроб нейтралізований. А тепер ми маємо, прямо кажучи, розбудити титана. Правда, енергії в руні надовго не хватає, но тим же краще. Блін.
Так. Тут поки не пройдеш. Так, що тут? Поповнюємо запаси водички. Ну все. Ой-йо. Як же я вас ненавиджу. Прокляті гроби. Гроби, які доводять до гроба. Мощно. Ти паршивий кусок дерев... дерева. Блін. Я не встиг. Ну, як бачите, задниця тут велика. Ой, наскільки велика тут жопа.
Так, цікаво. Так, давай, давай, давай. Да, як прав... Як правило, до цього і зводиться. Оббивати цих гробів, щоб отримати якийсь ключ. Ну, на щастя, вони й не часто зустрічаються. Прокляті страшилища. Так, куди звідси йти, я вже, правда, не пам'ятаю, ну нічого. Найду. Вихід з цього мерзкого трешака.
Угу. Блін. Сука, ненавиджу, ненавиджу. Блін. Е, мене перекинуло аж так далеко. Ладно. Продовжим. Блін. Блін, пробіл глючить. Бюджет не резиновий, як то кажуть. Е, давай вже вилазь. Інтересно, якщо я сюди. Ладно. Епічно, но це вже ми бачили. А прикольна це технологія суперроботів. Термінатор древнього розлива.
О. Водичка. Давай сюда, Габріель. Ну-ка. Ну, градус жопи, я надіюсь, ви поняли. Так. Нічого, Даньків зберігає спокій. Продовжуємо. Ну, это ж, ну, в цьому і вся Castlevania. Вічні проби, ошибки і жопа. Блін. Проклятий залипання клавіш, сука. Ну, хватит. Давай вперед. Ти витримаєш. Блін, це вісімнадцять оч... ХП, які протратилися в сраному тумані, могли пригодитися Габріелю, щоб мочити ті гроби. Продовжуємо. Так, думай. Блін, а використовувати... Може, кинжали використати? Та ні, бред якийсь. Це безсмислено. А ну? А в тебе що? О! Слава Богу. Х, как тобі оце? Уроди. Божественний щит.
Блін, лучше не ск-, не використовувати ті прокляті стр-, лучше не пригати, використовувати. О! Оце мені повезло, признаюсь. О, точно, можна було б звід туди запригнути і звідтам херачити. Кидатися кинжалами, які практично не наносять урона цим мерзенним страшилищем. Єсть. Хм. Отлично. Випало. Ой, я, это вже занадто, занадто.
Да. Ну, фух, на цьому поки що все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!